Україно моя, вишиванко, ти мій біль, моя мука і доля. Я без тебе як день без світанку, я без тебе, як жайвір без поля.
Одягнімо, друже, вишиванки, наш чарівний український стрій. Не для когось, не для забаганки, а для себе, вірний друже мій.
Одягнімо вишиванки, друже, як одвічний предків талісман. Хай не буде серед нас байдужих, і один у нас буде отаман.
Одягнімо в свята і неділі, в будень за потреби одягнім і відчуємо вороги безсилі зруйнувати український дім.
Одягнімо вишиванки, друже, хай побачать українців світ, молодих, відважних, дужих, у єднанні на багато літ.
Вишиванко, моя вишиванко, смереково вишнева жага, ти далеких Карпат полонянка, ти Дніпра, мов хвиля жива, я по світу йду вишиванці, аж дивуються ген журавлі, хай зустрічають веселі багрянці, Україна йде по землі.